Вітаю! Чергова е, передача серії «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького. Е, я намагаюсь давати такі аналітичні огляди е, раз за три-чотири в тиждень, як виходить, звичайно, буває рідше. Так що, кому подобається, підписуйтесь, дивіться. Сьогодні одна тема – це реакція Путіна на Курську операцію. Так? Було вже декілька таких реакцій. Ось остання, в понеділок він <clears throat> зробив такі достатньо гучні заяви, в першу чергу для свого населення, ну і в другу чергу для України і для Заходу. Так? Ну, по-перше, звичайно, він говорить про те, що українські війська, тобто терористи, тероризують мирне, мирних громадян Російської Федерації і нападають на ядерну інфраструктуру. А також він сказав, що цілі С В О будуть виконані, ну, як завжди, ми переможемо і тому подібне. Але це, звичайно, не особливо цікаво. Цікаво це, як він, як він визначає цілі цієї операції української. І тут він повторює такі і західні, і деякі українські наративи з приводу того, що ця вся операція робиться, ну, в тому числі заради того, щоб посилити переговорну позицію у можливих майбутніх в переговорах з Росією, перемовинах з Росією. І він дає відповідь на це, що ні, після цього всього ніяких переговорів. Заради чого тоді б треба було взагалі про це говорити, щоб сказати, що ніяких переговорів не буде, невідомо, але мені здається, що логіка тут достатньо проста. Він якраз дуже хоче переговорів, але Україна поставила в дуже незручне становище. Він таким чином, це вже посил до Заходу, говорить, що не треба більше нічого робити. Ми ж нібито домовились, так, що йдемо на осінь на переговори, і там спробуємо хто кого, так би мовити, ну, в залежності від того, яка буде ситуація, як Китай буде вчиняти, яку він позицію займе під час цих переговорів. Але, в принципі, Путін був переконаний, що в нього є всі сильні сторони. Він веде операцію наступальну в Донецькій області, взагалі по, по лінії фронту. Очікуючи, що за два-три місяці він ще візьме пару маленьких містечок. А, а якщо зовсім буде все вдало, то взагалі повністю захопить Донецьку область. Так? І це буде сильна позиція. Але бамс, і ми бачимо Курська операція, яка ставить своєю метою, можливо, і так само, як і думає Путін, але ще й, звичайно, перекинути, щоб Путін перекинув частину військ з Донецького напрямку в сторону Курської області. І Путін це розуміє. І він в своїй сьогоднішній заяві про це сказав, що навпаки, а, тільки посилиться наступ в Донецькій області. І він заявив, що в півтора рази більше стало, так би мовити, потужніше став наступ російської армії на позиції українців в Донецькій області, на схід, на Східному фронті. Звідки він бере ці дані? Ну, за різними даними є інформація, що нібито все ж таки з Харківського напрямку і, можливо, трохи з Донецького, все ж таки вони змушені пере-, перевести, хоча ця інформація не доведена, не перевірена. І є інформація протилежна, що Путін вирішив все ж таки довести цю операцію по окупації Донецької області до кінця, не дивлячись на втрати, які несе російська армія, так, і не дивлячись на те, що відбувається в Курській області. І вони збираються заткнути ці всі е, е, дірки, які виникають в Курському фронті, е, строковиками, непідготовленими якимись частинами, які вони знімають не з фронту, а давайте не забувати, в Росії, Росія величезна країна, і в них є все ж таки резерви певні, ну не резерви навіть, а, а певні силові структури, які м, знаходяться там, наприклад, на кордоні з Китаєм. До того ще є Росгвардія, до того ще є все ж таки Ф С Б, і, до речі, це територія діяльності зараз контртерористичної операції, тут повинна діяти Ф С Б. Ну, тобто намагатися таким чином вирішити це питання, не перекидуючи війська з, з фронту, конкретно українського фронту, так? Наскільки це йому вдасться, не знаємо, але знову ж таки він цій заяві ще один сигнал а, а, зробив про Брянську область, що він очікує, що наступною метою українського цього наступу буде Брянська область. Він, так би мовити, пов'язує, ну мені здається так, пов'язує переговори з тим, що ну, Курську він ще, так би мовити, спробує видавити українські війська, хоча а, заявляє про те, що не буде вести жодних переговорів, але сам, сама, так би мовити, а, те, що він торкнувся цієї теми, так переговорів, це говорить про те, що він якраз думає про переговори, так? Але він визначив нову червону лінію, судячи з усього для Заходу, це Брянська область, так? Очевидно, що, ще раз повторююсь, це була несподіванка для Путіна і для Генштабу Росії з багатьох причин. Тут вже потім будемо розбиратися пізніше, коли це все так чи інакше закінчиться, чи встане в якусь стабільну позицію, коли наші війська там закріпляться, і будемо розуміти, чи це дійсно такий масований рейд, чи це серйозна, серйозна операція з захопленням чужої території. І ще одне, що заявив Путін, дуже цікаве, що він До пев... на період проведення операції він заморожує виплати іпотечних цих кредитів і взагалі кредитів для жителів Курської області. Так? Очевидно, що якісь сигнали пішли з місця, що десять тисяч в зуби, які даються жителям Курська, які евакуюються з тої території, яку займають українці, що цього недостатньо. Ну, люди, люди чудово розуміють, вони бачать, як розкидаються гроші на тих же самих військових, і, звичайно, вони сумами в десять тисяч рублів вони вже не задовільнені. Так? Вони хочуть чогось іншого. Звичайно, в Росії грошей не так вже багато, тобто він, він завжди пріоритет буде виставляти, давати на військо, але тут щось треба йому теж робити. Так? Щодо того, взагалі, чим це може закінчитись, ви можете дивитися інші відео мої, так, які за останні два дні вийшли в різних етерах на телебаченні, там інтерв'ю на інших YouTube каналах, але тут цікава така пропозиція, ну не пропозиція, виникла, поки що я не розумію, наскільки це серйозно буде розглядатися нашими спецслужбами, це створення якихось паралельних російських інституцій, так, які будуть створювати російські опозиціонери на тій території, що українські війська тримають під контролем. Цікава ідея, не знаю, наскільки вона буде реалізована, але зрозуміло, що до реалізації це ще повинен пройти певний час. Ну, там дійсно повинні закріпитися. Я розумію, що наскільки вдалося, вдасться Росії витиснути українські війська з Курської області, ми зрозуміємо десь через тиждень-два. Тоді буде зрозуміло, як, е, е, наскільки вдало все ж таки українська, українська операція. От сьогодні Сирський заявив, що е, з, тримають під контролем тисячу квадратних кілометрів російської території в Курській області. Росіяни заявляють, що резерви українські підтягуються постійно через кордон. Очевидно, що дійсно мова йде не про пару тисяч людей, які там стоять, мова йде про серйозний контингент. І для того, щоб його якимось чином йому опанувати, росіянам потрібно мінімум вдвічі, втричі більше військ туди е- підігнати, яких на зараз немає просто. І це теж росіяни визнають, що вони не встигають. І тому вони зараз е, займаються такою тактикою, це авіанальоти і бомбардування кабами, артилерією і всім чим завгодно, так? А, а зважаючи, що позиції постійно змінюються, це Ну, звичайно, що у нас є втрати, то зрозуміло, так? Але це на даний момент не зовсім ефективно з точки зору російського командування. Потрібна жива сила, яка буде займатися тим, щоб видавлювати з населених пунктів, з доріг, там, з всього того, що контролюють українці. Якщо ем, наші війська зможуть серйозно окупатися в найближчий тиждень, то це, це буде все повільніше і повільніше відбуватися. А якщо ще справдиться жахливий, а, а, жахливий сон самого Путіна, що Україна проведе ще операцію в Брянській області, то дійсно може бути серйозна проблема для росіян і для Путіна. Йому прийдеться все ж таки перекидувати війська з Донецького напрямку. Знову ж таки, поки що інформація про те, що наступ росіян зменшився в Донецькій області, не підтверджується. Ну, не підтверджується стовідсотково. Тобто є інформація і така, і така, що нібито є, і що нібито ні. І знову ж таки, останнє, що я хотів сказати, це, звичайно, якщо ви дивитесь моє відео, я намагаюся бути достатньо об'єктивним, а не включаючи свої емоції. Звичайно, я на стороні України, я хочу, щоб вся ця операція відбулася успіхом, і все, все, що задумано Генштабом, було виконано, і взагалі найменше втрат, щоб було, і щоб росіян було вбито і заполонено велику кількість. Але <clears throat> так, ми розуміємо, що найбільше втрати і найбільш серйозна проблема зараз відбувається на Східному фронті. І очевидно, що радіючи тому, що відбувається в Курській області, не треба забувати, що ну, не зовсім хороша ситуація продовжується а, в Донецькій області. Так? Ворог наступає, ворог забирає кожен день якийсь там клапоть нашої території. І, звичайно, що оця от ейфорія, яка зараз відбулася в нашому суспільстві, вона була потрібна. Так? Ну, занадто довго ми сиділи всі в депресії. Звичайно, що інформаційно-психологічний вплив цієї операції на даний момент переважає конкретний стратегічний військовий е, досягнення. Так? Я, ну, це моє переконання на, на даний момент. На даний момент. Бо ми не знаємо реальну ситуацію, яка от складається, і наскільки це стає серйозним майданчиком для наступних переговорів, чи дійсно росіяни перекинуть е, війська з Донецької області в Курську область, ну і всі інші ті задачі, які, можливо, ставив Генштаб, плануючи цю операцію. Тому, будь ласка, ще раз кажу, е, прошу вас, підписуйтесь на мій канал, ті, хто дивиться і не підписався.
Пишіть коментарі, ставте вподобайки і ставайте спонсором мого каналу. Це від сімдесяти гривень, ви можете задавати мені питання, я роблю відповіді і відеовідповіді для спонсорів. Ну і спонсори перші дивляться а, мій, мій контент. І ну, найголовніше, це дає можливість YouTube більше поширювати мої матеріали, відеоматеріали в україномовному сегменті YouTube. І це дуже важливо. І це одна з головних моїх цілей – це розповсюдження саме україномовного контенту в YouTube. Все, до зустрічі, до побачення.